Вітаю у промову. Усі ми пам'ятаємо пісню «Охрана отмена», що, напевно, увійде до хрестоматії суржику. Так, українською правильно охороно, і не отмена, а скасування. Але ж цю функцію виконує не охорона загалом, а цілком конкретна людина. То хто ж вона? Охоронець чи охоронник? Охоронцями називають янголів чи людей, що відповідають за чиюсь безпеку, а також тих, хто слідкує за порядком у крамниці. Та чи тотожні ці два поняття? Гайда з'ясовувати. Охоронець – це той, хто охороняє, стереже кого чи що-небудь, піклується про збереження чого-небудь, оберігає щось, захищає кого-небудь, дбає про його безпеку, добробут. Стежить за дотриманням чогось, піклується про непорушність чого-небудь, наприклад, звичаїв чи законів. Треба, щоб кожна людина стала охоронцем дерева, кущика, пагінця. Охоронець може бути захисником чи оборонцем. Охоронник – це той, хто стежить за порядком на якійсь території. Робітники розходились, поспішаючи до своїх приладів, а тих, хто прибігав, охоронники до цеху вже не підпускали. Також можна сказати сторож, вахтер, дверник, консьєрж, портьє, швейцар чи воротар. Говоріть українською правильно, нехай вас береже янгол-охоронець, а охоронник слідкує за порядком території.